Який в нас вийшов з цього всього. Оці двері, одні двері, другі двері. І от як входить все в кімнату. От. Будь ласка. Цю кімнату ви бачили, як вона проходить, тут ще поки свого роду маленький бардак, бо вже йде все на завершення. Ну, от. Розетки поміняні, откоси вже робляться. З подоконниками ми так само трошки воюємо ще, приводимо їх в нормальний вигляд. Ну, а тут вже ми бачимо повністю. Тут ще представлений оце проходний виключатель тут. От. Будь ласка. Всі система працює. Люстр поки немає, ми поки так ведемо. Так все. Ну, а акцентуємо на, от дивіться, на балконі.